18 лютого близько 20:45 у Миргороді екіпаж поліції виявив пошкоджений автомобіль та зруйновану зупинку. За інформацією Миргородського райвідділу поліції, 38-річний водій автомобіля Nissan Rogue допустив зіткнення із зупинкою громадського транспорту, що призвело до руйнації конструкції. У процесі оформлення дорожньо-транспортної пригоди патрульні поліцейські встановили наявність алкоголю в крові водія, рівень якого перевищував норму у 23 рази. На щастя, ніхто з учасників дорожньо-транспортної пригоди не постраждав. Пошкоджень зазнали транспортний засіб, металева конструкція зупинки та дорожні знаки. Відносно порушника складено два протоколи за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортного засобу та іншого майна», а також за частиною першої статті 130 «Керування транспортним засобом особою у стані алкогольного сп'яніння».